Ми звикли думати, що історія – це те, що було в минулому. Але знаєте, все трохи складніше. Історія – це перш за все розповідь. А у будь-якої розповіді є автор. І цей автор завжди вирішує, що нам розповісти, а про що, ну, краще промовчати. І саме цей вибір формує те, що ми називаємо колективною пам'яттю. Тож давайте одразу до головного питання. Чи можна ставити знак рівності між історією та минулим? Здається, просте питання, правда? Але відповідь на нього допомагає зрозуміти, як цілі нації створюють спогади про самих себе.
Окей, давайте розберемось у поняттях, щоб говорити однією мовою. Історія, в ідеалі, це така собі спроба об'єктивно дослідити минуле, зрозуміти, як все було насправді. А от пам'ять – це зовсім інша річ. Вона завжди суб'єктивна, емоційна, дуже особиста. І отут починається найцікавіше. Ця наша емоційна пам'ять, знаєте, має звичку просочуватися в нібито об'єктивну історію. І межа між ними стає, ну, дуже розмитою.
Є одна дуже класна аналогія, яка все пояснює. От уявіть, як людина розповідає про сварку, але так зручно забуває згадати, що сама сказала щось образливе, щоб виглядати краще, звісно. Так само роблять і цілі нації. Вони розповідають свою історію, але деякі незручні деталі просто випадають з розповіді. Подія ніби й була, але в офіційній версії її немає.
І, мабуть, один з найяскравіших прикладів цього – це Японія після Другої світової війни. Те, як ця країна вирішила пам'ятати про війну, породило дві абсолютно різні, дві протилежні версії минулого, і вони, до речі, існують досі. Просто подивіться на це. З одного боку, для багатьох японців імператор Хірохіто – герой, який вів націю. Ну, бо саме таку історію їм розповідали роками. А з іншого боку, для решти світу він – воєнний злочинець, людина, відповідальна за тортури, за смерть цивільних у Китаї та Кореї. Одна людина і дві абсолютно різні пам'яті про неї.
І одна з найбільш болючих, найбільш замовчуваних сторінок цієї історії – це трагедія так званих «жінок для втіхи». Їхні голоси намагалися стерти з історії на десятиліття. Сам термін «жінки для втіхи» – це такий, знаєте, м'який евфемізм, вигаданий, щоб приховати абсолютно жахливу реальність. За ним стояли станції для втіхи, по суті, військові борделі, де жінок, таких як Кім Хаксун чи Кім Бокдон, примушували до систематичного сексуального рабства, іноді до п'ятдесяти солдатів на день.
Скільки їх було? За оцінками, сотні тисяч. Жінки з Кореї, Китаю, Філіппін, з інших окупованих територій. Але, на жаль, точну цифру ми, мабуть, ніколи не дізнаємось. Чому? Бо записи велися погано, а потім роками все це свідомо замовчувалося та приховувалося.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Майже п'ятдесят років. п'ятдесят років тотального мовчання. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році одна з жінок, Кім Хаксун, наважилася. Вона першою публічно розповіла свою історію. І її сміливість, її голос запустили справжню ланцюгову реакцію. Почалися судові позови, протести, почався дуже довгий і дуже болісний шлях до визнання правди.
І от поки голоси жертв змушували мовчати, імена їхніх кривдників, навпаки, активно прославляли.
У самому серці Токіо є храм Ясукуні. Офіційна версія – він для вшанування душ японських солдатів, які загинули, захищаючи імперію. У цій версії історії вони герої, а їхні душі – святі.
А тепер давайте подивимось, що насправді стоїть за цим героїчним образом. Ці самі солдати – це їхніми руками чинилася нанкінська різанина. Це вони проводили нелюдські експерименти над військовополоненими в сумнозвісному загоні сімсот тридцять один. Це вони використовували хімічну зброю, катували і влаштовували масові вбивства.
І щоб закріпити цей наратив, на території храму працює військовий музей Юсюкан. Там, звісно, солдатів показують виключно як героїв, про страждання, які вони завдали, ані слова. Більше того, там навіть стоїть пам'ятник індійському судді Радхабіноду Палу. Чим він відомий? А тим, що він був єдиним суддеєм на токійському процесі, який заявив, що японські військові невинні.
Але тут важливо розуміти, Японія писала цю нову, зручну для себе історію не сама. Дуже-дуже важливу роль у цьому вибірковому забутті відіграв зовнішній гравець – Сполучені Штати, які окупували країну після війни. Дивіться, у С Ш А після війни була своя мета. Їм потрібно було перетворити вчорашнього ворога Японію на сильного капіталістичного союзника проти Радянського Союзу. І заради цієї геополітичної стабільності на багато чого просто закрили очі. Імператора Хірохіто залишили при владі, бо це гарантувало єдність нації. А членам того самого загону сімсот тридцять один взагалі дали імунітет. В обмін на що? На дані їхніх жахливих експериментів. І що теж дуже показово, Сполучені Штати й самі активно підчищали власну історію. Був створений спеціальний відділ цензури, який забороняв будь-які обговорення дії американців, наприклад, атомних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі. І цим, по суті, вони дали Японії такий собі мовчазний дозвіл. Ми приховуємо своє, ви можете приховувати своє.
І вся ця історія з Японією виводить нас на один дуже важливий універсальний висновок про те, як працює національна пам'ять і що таке відповідальність.
Є такий відомий вислів «історію пишуть переможці». У випадку Японії це теж працює, хоча й трохи інакше. Так вони програли війну, але свою історію писали ті, хто залишився при владі – імператор і, звісно, американський окупаційний уряд. І вони свідомо вирішили, що історія зґвалтованих жінок чи закатованих полонених просто не вписується в новий зручний наратив.
І тут ми підходимо до складної, але дуже важливої думки. Одна й та сама нація може бути одночасно і жертвою, і кривдником. Так, японські солдати гинули на війні, цивільні страждали від бомбардувань – це беззаперечний факт. Але водночас понад чотири тисячі японських військових були засуджені за воєнні злочини. А це означає, що вони робили речі, які виходять за межі будь-яких правил ведення війни.
Минуле змінити неможливо, це правда. Але що ми точно можемо, це змінити історію, яку ми про нього розповідаємо. І єдиний спосіб вчитися на помилках і не повторювати їх – це дивитися своєму минулому прямо в очі, навіть якщо це боляче і дуже незручно. Тільки так можна прийти до якогось осмислення та відповідальності.
І на завершення питання, яке, мабуть, варто періодично ставити самим собі. А які частини нашої власної історії, чи то особистої, чи то національної, ми самі обираємо не помічати або й зовсім забувати?